Доброго ранку, малята! Давайте пограємо в цікаву гру. Будемо називати слова лагідно або ласкаво разом. У нас все вийде. Тоді почнемо. Чашка, а ласкаво чашечка. Помідор, а лагідно як помідорчик. Дерево, а пестливо як деревце. Квітка, а пестливо як квіточка. Кіт, а лагідно як сказати? Котик. Яблуко, а ласкаво яблучко. Пес, а лагідно як песик. Сонце, а пестливо скажемо сонечко. Кущ, а лагідно кущик. Бджола, а пестливо буде бджілка. Шапка, а ласкаво скажемо шапочка. Хмара, а лагідно скажемо хмаринка. Птах, а ласкаво буде пташка. Гриби, а ласкаво буде грибочки. Спідниця, а лагідно скажемо спідничка. Білка, а лагідно буде білочка. Вишня, а лагідно буде вишенька. Вікно, а ласкаво буде віконечко. Дівчина, а пестливо буде дівчинка. Хлопець, а лагідно скажемо хлопчик. Молодці! Ми навчилися з вами називати слова лагідно, ласкаво або пестливо. А тепер я вам пропоную самостійно розглянути картинки і назвати слова лагідно. А я кажу вам до побачення.